Можливо, хтось з вас не має миру. От вроді все є, начебто все є, начебто ми і не голодні, ситі, маємо доми, маємо рідних і близьких. Бог нас оберігає під час війни, але в душі немає миру, неспокій. Хто дарує цей мир? Тільки Господь. Я одну ніч лягла і не могла спати. Мені інколи Бог дає вірші, пісні. І так взяла в нотатках і так буквально за п'ять хвилин написала вірша. І тільки написала, хотіла закрити телефон, нажала, я не знаю, як так я нажала, і зразу стерся вірш. Думаю, як шкода. Встала, і дум, ну, лежу і думаю, так шкода, такий був вірш про мир, що робити? Господь, значить, так треба, щоб не гордилася, щоб знала, що, кого, хто дається, і заснула. Встаю вранці, кажу, Господь, якщо це від тебе, дай написати. І так полилися строчки. Хочу прочитати цей вірш. Мир мій даю тобі, душе, не так, як світ цей пропонує. Я шлю спокій у твоє серце, мій ніжний дотик, що лікує. Я бачу шлях твій, хвилювання, як часто плачеш у тиші, ніхто не знає і не чує зітхань твоїх, страждань душі. Мій мир хай лється, мов рікою, ти тільки ближче пригорнись, своїм всім розумом і душею до Бога серцем нахились. Май тверду віру непохитну, шолом спасіння зодягни, і відіб'єш ти щитом віри всі стріли ворога страшні. Нехай лютує море грізне, та ти свій зір спрямовуй ввись, де небо чисте, де вітчизна. Чекає там Отець Святий. Тут на землі багато горя, тут розпач, зрада і печаль. Не завжди рідні розуміють, нема надійного плеча. Та я один люблю всім серцем, пішов на хрест, віддав життя, щоб нам, нас спасти від жала смерті, відкрити двері в небеса. О, не сумуй, моя невісто, мене готуйся зустрічать. Прийду вже скоро я у славі, як цар могутній, а не слуга. А зараз ти поправ світильник, хай Дух Святий живе в тобі. Лиш тільки я тобі дам силу в небесне царство увійти. Амінь.